Прощай, дім, милий дім. Друзі, зараз питаєте, чого сусід тут і чого я сказав "прощай, дім, милий дім"? Просто я купив дім сусіда, а він купив мій дім. Ось він знову віддав мені. Добре, і він мене попросив взяти свої чотири предмети, щоб я не сумував. Давайте оставлятися. Ось тако. А що це? А, я її винесу з кухні. Ось там сюди давайте. А цю штучку можна тут. О, да. Потім вона буде в іншому місці, от туди біло. О, шикарно. Друзі, тут шикарно буде. Оце, кстати, я тут буду робити. Давайте з'їмо банан, який я взяв з собою. Що, сусіди, як ви бачите, тут все, я піду пробиваю в домі, вот. Плюс сміття, друзі. Да, друзі, я собі, ми з сусідом помінялися домами, це не значить, що можна прибирати. Ми помінялися назавжди. Ми друг друга купили дім. Він мені всі ключі оставив, ну не всі, він мені від майстерні ключ не оставив, я просто тут бичку достану, як в проходженні. Подивимося, що ось тут є. Ой, яблуко. М. А це яблуко. А, потім доїм. Тепер я винесу і це сміття. Що тепер я винесу сюди. Будеш тут. А бананову шкірку сюди. А виходить, це сміття з дому сусіда я виніс. У мене його добре, а, а ще другий поверх треба відкрити. Можна розбити вікно, але там все розбито, да? Сусід розбився, я трудився. Я не знаю, хто то розбив. Може, може то я, коли проходив перший акт. Сусід його не встиг від виходження. То. Що там, кстати, друзі, скакає? Він, він скакає біля дому дяді Грісі. Може, він цей дім дяді Грісі купив, тепер тоді в нього буде два дома. Ну, добре, давайте. Закриємо тут, да? Тут закрито, да. Друзі, мені треба, щоб було відкрито. Тут є картина, я по свою роботу дяді Грісі це робить. І по суті тут мають бути ключі. Так. Електрику я увімкну. Тут звичайно, тут звичайно. Візьму ключі. І це тут замок, щоб відчинено було. Це. І ключі поставлю сюди. А, ключ і від басейну теж впав, як і картина. Відкриємо басейн і забираємо магніт. Я не хочу. Магніт був у басейні, я занесу його в майстерню. Зараз. Зараз відкриємо ще майстерню. Я не хочу, щоб в домі щось було закрито. Я хочу, щоб все було від... Ой, відкрито. Я мені випадково, друзі, зайшов.
Лом. Лом. Мені потрібно ключі від майстерні сусід мені не лишив. Бачу. То доведеться ось так. Може, вона це колись пригодилася, але доведеться. Будемо. Лом. Сюди де був. Ставлю. Що лом буде тут, де був. Хотіти я поставлю дуже зайве, я хочу багато на цій коробці. Чи тут? Ні, ключі будуть для майстерні. Так, я лопату сьогодні я не буду йти. А ще лук, можна купувати. Так, це буду, я тут буду. Я візьму, я ось тако буду. Я візьму телефон. Да-да-да. Буду тут, ось тут і далі місце, щоб знімати відео. Так. До. Все, я тобі кстати, як. Да, я, чу... я можу показати якогось свого друга і поклати. А ще тут подивіться, да, тут туалет. Я хочу поставити ось сюди цей стільчик. Ось тако. Цей стільчик поставити. Ой. Де він? А вот. Взяти цей стільчик. Поставити ось так. Боже, чого він не ставиться? Поставити ось, ну хай буде. Ось тако сюди лампу і сюди лопсину. Все, тепер просто тако сидиш на туалеті і можеш поїсти. Трохи поїм, хоча я зараз на туалеті. Кстати, ще, друзі, треба прибрати. Так, от. Налию води трохи, щоб прибрати. А можна прям там налити. Там, де буду прибирати, да. Хороша ідея. Ось тут налию. Все. Поки що піду в майстерню, візьму ключ і відкрию всі локації свого дому. Бо сусід бачить, що закривав, а я не хочу, щоб воно було закрито. Вон він уже біля свого дому. Нового. Скакає. Так. Давайте відчинимо цю локацію. Так, напевно, вона там забирається, ну нічого, я зараз відкрию, скажу. Так, тут закрито, тому як я і очікував. Так, ось це тут є кукла. О, зараз я її заберу. Спочатку я хочу поставити ці столики також, щоб сидіти просто. Тут я буду спати. Ковпак я звідси продовжу. Це була кімната дітей сусіда, але їх вже нема. Є ті касинки в підвалі. Підвалі не буду відчиняти, хай там і сидить. То я знаю, з-під підвал сусіда дуже він такий. Звід- Туди зайдеш, вже не виберешся. Да, друзі, він такий.
Такий в нього підвал, пулемет закриємо. Курку я поставлю спати. Блін, я випадково заліз під ліжко. Мені здалося, що це баг, я просто зараз провалився. Що, друзі, я запригнув. Так, друзі. А, навіщо я вже. Коротше, будуть в мене біля телевізора. Ні, друзі, ідеальне місце для ключів від підвалу. Друзі, не зважайте, що я призупинив. Просто м, не зважайте на ці звуки, це звуки сусідів. Коротше. Все. No, no, no. Так, воно вже як. Коротше, ось ось так. Йду поприбираю в туалеті. Боже. Друзі, ви чули, мене там вода витікає. Що? Що? Як? Як? Як?